Ну що ж, починаємо готувати для наших любимих половинок, ну а також для нас самих. Поїхали! Нарізаємо цибульку півкільцями так, щоб аж сльози були від щастя. Найголовніше у нас м'ясо, відбиваємо і любов вкладаємо до тоненьких шматочків. Далі чистимо картоплю тоненько, як мама вчила. Нарізаємо її обережно з думкою про коханого чоловіка. Олією змащуємо тасу, накладаємо цибульку і не плачемо. Потім м'яско і бульбу не забуваємо. Сир подріблений і майонез для повного щастя, сіль та перець до смаку. І в пічку засуваємо. І ось вона, смакота. Смачного!